Ну, якщо ви знаєте, я думаю, <laughs> що ви знаєте, ну, тобто у нас розганяється антизахідна пропаганда. Це взагалі аут. Розумієте, це мало того, що аут в глобальному, так би мовити, середовищі. Ну, тобто глобальний світ, ну, політика ж явно бачить те, що робить Володимир Зеленський. Ще раз кажу, вони не глухі, не сліпі, не косі, не криві. Вони чудово розуміють свою справу. У них є державні інституції, які їх будуть тримати. Отак само, як державна політична система зараз буде тримати Трампа, точно так само, якщо прийде, не дай Бог, недолугий політик в якусь із західних країн, то там є стала демократія, там є сталі політичні інститути, які будуть тримати політика. Якщо він там буде хотіти кудись там вилізти не на своє поле, йому швидко дадуть по руках. Нашим гаврикам немає кому дати по руках. І це велика трагедія української держави. Тому що вони мало того, що вони роблять, що хочуть, не хочуть брати на себе відповідальність, а політична діяльність якраз про політичну відповідальність і взагалі про відповідальність як таку. Ну, тобто наш народ, до речі, правильно робить, що пред'являє Володимиру Зеленському статтю сто одинадцять, <laughs> між іншим. Правильно робить. Я вважаю, що Володимиру Зеленському доведеться ой, як не солодко. А я ж йому казала, що у нього зараз буде кожен крок гірший за попередній. Я йому казала чи ні? І вже зараз зрозуміло, що висіть на арки дружби народів для Володимира Зеленського це ще буде лайтова версія. Тобто він чим більше буде тягнути кота за м'яке місце, тим гірше буде для нього. Але він в цій ситуації намагається сперти всю провину на наших західних партнерів, на тих самих західних партнерів, які тримають економіку України. Взагалі-то. Розумієте? Вони не лізуть в наші політичні справи, але ну, я бачу, я ж переказую гроші в Україну, я бачу, як котується гривня відносно інших валют. Ну, тобто гривня тримається і тримається досить таки непогано на третій рік війни. Наше ж невдячне розганяє антизахідну пропаганду. Мов, це Захід винен, Захід не винен, що Володимир Зеленський, так би мовити, відстає від часу. І те, що він переплутав дев'ятнадцяте і двадцять перше століття.